Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу B M W п'ять в кузові G T. Автомобіль на самому надійному дизельному двигуні, звичайний автомат. Дуже класно виглядає. Повна комплектація, є в нас е, панорамний дах, є парктроніки вколо, є проекція, безключовий доступ. Покажу вам трішки більш детально по салону. Повне електрорегулювання сидіння водійського, є пам'ять. Пам'ять пасажирського сидіння. Стан бачите на своїх екранах взагалі без ніяких зауважень, ніяких нарікань немає, дуже класно виглядає. Рычаг перемикання передачі також в класному стані, не затертий, електроручник автохол, помощь спуска з гори, вибір режиму руху, клімат у нас багатозонний, працюючий, все як положено. Велика мультимедіа, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. М-руль в дуже класному стані, повний, причому безрамочні вікна дуже чудово виглядають. Покажу вам по задньому ряду. Тут нас зустрічає підігрів перед-, заднього ряду, є вентиляція від клімат-контролю та стан, бачите на своїх екранах. Рижа кожа дуже чудово виглядає, без ніяких зауважень. Стан задньої дверної карти також дуже чудовий. Панорамний дах дуже приємно, чорний потолок, дуже класна машина, ухожена. двадцятого радіусу у нас диски оригінальні, дуже класно виглядає. Місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, побачите автомобіль самостійно, потестимо на тест-драйв. Можна купити у лізинг, кредит, trade-in, будь-який варіант розрахунку. Телефонуйте, приїжджайте, чекаємо на вас.